Лурд. Це відео має всі шанси стати найкоротшим на моєму каналі <laughs> через цю омерзительну погоду. Ой, я не знаю, куди я дивилася, коли я вчора саме сюди купила квиток. Ну, от так буває. Так буває, що я навіть не знаю, чи я хочу тут залишатися, бо погодка в Піренеях, вон там Піренеї ці. От така от жахлива. А вчора, до речі, було сонце, жара. Ну, не для мене. Ну і просто завтра теж така якась сама погода. Тому я навіть не знаю, що робити. Є тут такі симпатичні домики деякі. Ну, але містечко маленьке дуже, 14 тисяч. Тобто я розумію, тут так, щоб аж сильно нема що ловити. Це, походу, в самому центрі вже майже. Готель Біаріц, куди я якраз і збираюся. Ну, не в готель, а в Біаріц. Ну, так все, доволі таки скромненько. Ну, окрім там, звідси не видно, така церква симпатична і замок. От готель називається прямо Отель Дю Центр. Я так розумію, це вже, певно, самий центральний центр. Хотіла показати замок, але коли я думала, що я підходжу ближче, він сховався за домами. Ось така от халепа. Ну, прям туди я навіть не знаю, чи я хочу кудись драпатися такою погодкою. Ну, точніше, я тут точно не хочу. Якщо десь звідси вийде заглянути краще, то тільки так. Коротше, все в найкращих традиціях. Все закрито, нічого нема. Все як я люблю.
Коротше, такі от красоти Лурда. Церква там ця така симпатична. Піренеї. Там пам'ятник паломнику, готель Лютетія. Дві зірки. Цікаво, чи має він щось спільного з паризькою Лютетією, чи ні. Ну, але будівля дуже гарна. Більшість закладів виглядають так жахливо, що навіть якби вони були відкриті, то я не впевнена, чи я б туди зайшла. Ну, але це, певно, таки закритий, бо бачу, якийсь матрас торчить. Планувала зупинитися в цьому готельчику, але вирішила поїхати в Біаріц. В принципі, виглядає готель непогано. Ну, принаймні, от тут я не знаю, як там далі. Але тут все досить так прилічненько. Ну, я б сказала, навіть дуже гарно. 100 євро за ніч. Best Western. Ну, не знаю, які тут номера би були. Я тільки тут зайшла в ресторан попити кави. Він напроти вокзалу знаходиться. Симпатичненько. Погода просто кошмарище. Ці Піренеї взагалі вже не видно. Я думала, бо раніше звідси хоч ще було видно той замок. Такий симпатичний. Ну, зараз так уже ливануло, що... Ну, та воно і лило.
Що я вирішила піти на вокзал і поїхати в Біарріц. Не знаю, не підготовилися вони тут в Лурді. Добре, що я хоч не купувала готель заздалегідь. Поїдемо в Біарріц. Блін, ну за що? Мій поїзд ще й на 40 хвилин запізнюється. Це жах.